Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті основи грамоти. Послухайте і скажіть, що ви чуєте? Так розмовляють тварини. Отже, це звуки тварин. Безліч різноманітних звуків оточують нас. Але є звуки, за допомогою яких розмовляють люди. Це звуки мовлення. Їх вимовляють за допомогою язика, губ, зубів і піднебіння. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо звук змінити, слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше. Ось послухайте віршик. Дві цукерки й три горішка малювала зранку миска. Ні, не миска, а мишка. Змінюючи звук С на звук Ш, виходить зовсім інше слово – мишка. Малята, пропоную пограти у гру «Зміни звук у слові». Дуб. Повторіть за мною. Дуб. Перший звук у цьому слові Д. Якщо змінити звук Д на звук З, вийде нове слово зуб. Повторіть зуб. Перший звук З. Дуб, зуб. Ніс. Повторіть ніс. Перший звук у цьому слові Н. Н. Якщо змінити звук Н на звук Л, вийде нове слово ліс. Повторіть ліс. Перший звук у цьому слові Л. Ніс, ліс. Тісто. Повторіть тісто. Перший звук у цьому слові Т. Т. Якщо замінити звук Т на звук М, утворимо нове слово місто. Місто. М. М. Тісто, місто.
Мишка. Повторіть зі мною. Мишка. Перший звук у цьому слові М. М. Якщо замінити звук М на звук Ш, вийде нове слово. Шишка. Повторіть: шишка. Перший звук Ш. Мишка, шишка. Шапка. Повторіть: шапка. Перший звук Ш. Якщо замінити звук Ш на звук Л, утворимо нове слово лапка. Повторіть: лапка. Перший звук Л. Шапка, лапка. А тепер поглянь на картинку і скажи, що на ній зображено. Вірно, огірок, олень, олівець. На який звук починаються ці слова? Правильно, звук О. Які слова заховалися на картинці? Акваріум, автобус, ананас. Ці слова починаються звуком А. Отже, діти, сьогодні на занятті ви дізналися, що звуки мовлення – це ті звуки, які вимовляють люди. Замінивши один звук, утворюється зовсім нове слово. Дякую вам за увагу! До зустрічі!